Прославляю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. Я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога мого молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені, і Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити Тебе повік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце й місяць, хваліть Його всі зорі й світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби і всі безодні, хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його, хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі і всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного.
слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому. Алілуя! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог богів Господь промовив і закликає землю від сходу сонця і до заходу, від Сіону велич краси Його, гряде Бог наш і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя це є Бог. Слухай, народе мій, я буду говорити, Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе. Я Бог твій Бог, не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всепалення твої завжди переді мною. Не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах, я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у вуста свої? Ти ж зненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним, і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав, ти гадав, що й я такий, як ти, але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Голосом моїм до Господа я буду взивати, голос мій до Бога, і Він почує мене. В день скорботи моєї шукав я Господа, вночі підносив руки мої і не опускав їх, душа моя не мала втіхи. Згадував я Бога і тремтів, став роздумувати і знемагав дух мій. Не змикалися очі мої вночі, я сумував і не міг говорити. Я роздумував про дні давні, пригадував роки віків минулих, вночі роздумувало серце моє, і допитувався дух мій. Невже навіки відкинув мене Господь, і не виявить більше до мене милости своєї? Невже назавжди спинилася милість Його, і скінчилося слово Його з роду в рід? Невже забув милувати Бог, і в гніві своїм зачинив щедроти свої? І я сказав: ось горе мені, це зміна правиці Всевишнього. Буду згадувати про діла Господні, згадувати від початку чудеса Твої, буду вдумуватися в усі діла Твої, роздумувати про всі діяння Твої. Боже, свята путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш, Ти єси Бог, що твориш чудеса, Ти показав між народами силу Твою, Ти визволив силою Твоєю народ Твій. Синів Якова та Йосифа побачили Тебе води, Боже, побачили Тебе води й убоялися, затремтіли безодні, з хмар лилися води, гриміли громи, і стріли блискавиць летіли, голос грому Твого котився по небу, і блискавки Твої освятили всю піднебесну, земля захиталася і тряслася, шляхи Твої в морі, і стежки Твої у водах великих, а сліди Твої недовідомі, як стадо вів Ти народ Твій, рукою Мойсея і Аарона. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Звеселився я тим, що сказали мені: ходімо додому Господнього, стояли ноги наші у дворах Твоїх, Єрусалиме.
Єрусалим створений як місто, і доля його з народом його, бо туди увійшли коліна, коліна Господні, за законом Ізраїля, щоб прославляти ім'я Господнє, бо там стоять престоли, щоб судити, престоли в домі Давидовому. Просіть про мир для Єрусалима і благоденство тим, що люблять тебе. І нехай буде мир силою твоєю і благоденство у стінах твоїх. Заради братів моїх і ближніх моїх промовляю мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого жадаю я блага тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.